Куди прямує равлик, ще й хатка на спині? Спитав його муравлик, а можна і мені? Ні-ні, я йду далеко, там річка є і ліс. Сьогодні, друже, спека, аж нападає млість. Равлик, равлик, круглі оченята, равлик, равлик, мандрівник завзятий. А в річці прохолода, водичка, як кришталь, добавив равлик ходу і зник посеред трав. Равлик, равлик, круглі оченята, равлик, равлик, мандрівник завзятий. Аж ввечері хатинку із спинки равлик зняв, бо йшов без відпочинку, ледь на нозі стояв. Дивився равлик радо, нарешті ось ріка, і цілу ніч до ранку купався голяка. Равлик, равлик, круглі оченята, равлик, равлик, мандрівник завзятий.